Друзі, слава Україні! Зараз, коротше, е, міняю е, в своїй Сандері дві тисячі восьмого року е, дачі ці наконечники, заодно пильники. Ну чого наконечники, бо, бо міняю пильники. Зараз покажу, коротше, в якому стані ті пильники. І, власне, покажу лайфак, як дуже швидко поміняти пильник. Ну, хто, хто, хто сам міняв, той знає, що дуже важко одягнути оцю задню внутрішню частину. Просто неймовірно важко. Ну, коротше, що довго розказувати, поїхали дивитися, покажу, що робив, як робив. І, і так далі і тому подібне. Ось якось так. На автомобіль Дачія Сандеро, дві тисячі восьмий рік, один і чотири двигун. Лайфак, як одіти цей клятий пильник рульової тяги. Зараз покажу, що зі старими. Зі старими в нас отаке го. Е, один я поміняв, ну, наверно, з годину, коротше, вдягав, не міг вдіти, всі руки ось до подер навіть, ну, працював в перчатках, бо міняю наконечники, наконечники, якраз, коротше, цей. І якраз ось всі руки подер, цей тричі пробував, не міг. Тільки що за дві хвилини, вже, коротше, навіть бутилку підготовив, коротше, е, ну, пластику, думав, щас пляшку, ну, то, знаєте, але ж пляшка можна порізати кінцями, бачите, ну, тут тонке. Тому пляшку, коротше, залишив на крайній варіант, одів, коротше, ну геть, ну, реально за дві хвилини. Що я зробив? В кого є, коротше, фен е, будівельний, то краще феном. У мене фена немає. Коротше, закипітив воду, низ опустив кипіток, ну буквально одну цигарку скурив, коротше. Може не одну, дві. Воно постояло. Ну, стояло тут, стояло. Ну, коротше, хвилин п'ять воно стояло. Я, значить, потім зсередини все витер, пар, конденсат, так далі і тому подібне. І, коротше, тільки фух, і руками одягнув. Не з першого разу, з другого, бачите, одягнув. Зараз, коротше, хамути і огонь. Отакий, коротше, коротесенький відосик. Отакий коротесенький відосик. Щоб не мучитися, гріяти цю заразу, щоб вона нормально тягнулася. Вона і так тягнеться. Ну це, бачите, це вже дубове. Але щоб ви розуміли, ці, ці пильники, це Сасік, якщо я не помиляюсь, можливо, Каяба. Не пам'ятаю, що ставив. Пройшли сімдесят сім тисяч. Літом ще дивився, були цілі, і це десь, коротше, вони на кінець літа, на осінь лопнули. Але бачите, що вологи не було, хоча в нас тако сиро, коротше. Така зима плюс шість градусів, отака в нас зима. Ну ось зараз, коротше, хамути цепляю. Отакий лайфак. Зараз знайду бутилку, покажу, де я її підготував, різав вже. Друзі, ось таку бутилку підготував. Ну, думав, знаєте, зробити таку штуку, коротше, ну, конуса такого. Хопа-хопа, і так за допомогою цього конуса, коротше, це все, цю всю штуку вдягнути. Ну, фіг його знає, вийшло б з того щось чи не вийшло. Але я ж кажу, розігрів, водичка ще тепленька. Зараз вже накінечник прикрутю і цей, руки якраз помить буду.
Розігрів, тільки фух, ну, розтягнув руками і все, і пішло. Одною такою якось знизу, ну, в мене руки невеликі, тому я можу достати. Другою якось зверху, коротше, добре потягнув, надів. Тут, тут так само <laughs> одягав, але довго, я ж кажу, всі руки подер, поцарапав і під машиною лежав. А машина на домкраті ще гідравлічна, ну, коротше, стрьомно. Заходи безпеки не нехтуйте. Але ось так, ось так, коротше, вдягнув. В кого нема фена, коротше, кипяток. Ну, кипятить не надо, просто сняли кипяток якогось ковша, коротше, баняк, бахнули туди. Постояло п'ять-десять хвилин, ну, щоб прогрілося, роз, розм'якло. І тільки фух, і руками одягаєте. Але в кого великі руки, думаю, що, ну, наприклад, на реношках, то знову ж таки буде проблематично. Пильники, до речі, Сасік. Якось так. Коротше, отака, отакий коротенький лайфак. Не знаю, чи поможе комусь. Якщо поможе, то лайкайте, пишіть, помогло, не помогло. І пишіть, які методи ви використовуєте, бо це якийсь, коротше, жах, жах був. Стою реально годину, може півтори, коротше, мудохався. Ну, ось кажу, всі, всі, всі руки просто побиті, поцарапані, блін. Та й таке. Традиційно не забуваємо лайкати, коментувати, особливо пишіть, що ви використовуєте, як ви це вдягаєте. Бутилку грієте, там, я не знаю, зовете друга, брата, <laughs> кума, свата і так далі і тому подібне. Коротше, пишіть свої методи, дуже цікаво. Якщо комусь допоміг, радий. Все, друзі, па-па-па-па. Підписуємося, лайкаємо, коментуємо.